Івано-Франківськ має всі шанси стати енергонезалежним, причому у найближчій перспективі. Принаймні такі прогнози робить Інститут розвитку міста, створений народним депутатом України Олександром Шевченком. Експерти інституту посилаються на модель міської інфраструктури, відтвореної згідно з європейських стандартів у туристичному комплексі «Буковель».
Країна Буковель вже зараз працює з новітніми технологіями в напряму енергозбереження. Вже є системи, які дозволяють отримувати енергію з повітря, з води, заощаджувати на електроенергетиці, управляти всіми системами життєдіяльності будиночків автоматично. Все це ми хочемо впровадити і в нашому Івано-Франківську.
За підтримки Інституту розвитку Новий Івано-Франківськ, ПАТ «Індуктор» і інших зацікавлених юридичних осіб, згідно проведеного меморандуму, тих умов і виставлених завдань, створюється консорціум. Завдання новоствореного консорціуму – це є поєднання новітніх інноваційних технологій, які будуть використовуватись в агропромисловому комплексі і паливно-енергетичному секторі і інших секторах економіки Івано-Франківської області.
Не повторити помилок, із якими зіштовхнулися під час енергореформ європейські міста, Івано-Франківську допоможуть іноземні партнери. В рамках проекту «Співпраця задля просування відновлювальних джерел енергії та енергоефективності», який фінансує ЄС, на Прикарпаття завітала представницька делегація науковців з Польщі та Австрії. Буковель має величезний резервуар низькотемпературної води, джерела енергії. Є великі площі для встановлення фотовольтаїчних панелей, що вироблятимуть електрику. Є багато біомаси для генерації енергії. Відтак їхнє комбіноване використання в результаті може забезпечити перспективу енергонезалежності.
Намалювати, ну, якщо хочете, чи дорожню карту, чи концепцію енергетичного розвитку міста, куди воно має далі прийти. Відповідно, це не має бути, напевно, зі сторони влади, це має бути зі сторони науки, громад. Ну, у нас добре є, у нас є наукова складова, є громадська складова, Інститут розвитку міста. Тобто нам здається, що це може бути гарним початковим майданчиком для реалізації реальних вже проєктів.
Технічних рішень вдосталь, але бракує підходів у їх впровадженні, кажуть науковці. І переконують, важливо змінити свідомість. Кожен івано-франківець має усвідомити власну роль в енергетичному балансі міста. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.